Привіт! Тобі самотньо? А хочеш щось покажу і розкажу цікаве. Але спершу тобі треба підписатись на цей канал, щоб стати частиною слей людей. І також ти дізнаєшся про український секс більше, ніж за всі 10 років школи. Мене звати Марія Тучка, aka Туча, і ви дивитесь нічний випуск Слей Шоу на Суспільному. Від карт із голими жінками до тер OnlyFans. В цьому випуску ми зробимо своє польове дослідження нового українського сексу. Спробуємо зрозуміти, де ми знаходимося на хтивій карті світу і як нам будувати сексуальну культуру у своїй країні. Що ми знаємо про секс? Ну, спробуйте просто зараз пригадати, як ви дізнались про те, звідки беруться діти. Вам розповідали батьки, чи ви дочекалися, коли це зробили вчителі в школі, чи може вам сусідський хлопчик чи дівчинка на вушку по секрету розказали. А зараз йдемо на вулиці наших міст говорити про це.
Доброго времени суток! Вас вітає Одеса і я, Слаянка Настя.
Всім привіт! Я Слейчик Таня.
Сьогодні ми прогуляємось вулицями міста та розпитаємо її мешканців про інтимне, приватне та дещо особисте
І сьогодні ми дізнаємося, що думають жителі Івано-Франківська про секс.
та сексуальне виховання. Коли ви вперше дізнались про секс?
Ні, я відказуюся.
Та я навіть не пам'ятаю, це так давно було. Думаю, років у 5.
Мені батьки подарували книжечку, була така «Откуда я взявся?». Я її прочитала, така, ну окей, все зрозуміло.
Я це дізнався в інтернеті приблизно в років так 7-8. Я навіть не знаю де. Якось, можливо, сайт, знаєте, пересилка була. Я дізнався, був в шоці.
Я дізналася, звичайно, в школі, тому що всі про це говорили. Ну і сиділа в інтернеті, і, звичайно, там щось таке попадалося, і вже довелось детальніше знати, що це таке.
Ну, ви в інтернеті це все. Переважно ви знаєте з інтернету. Ну, хто з інтернету, а хто так буду казати прямо з практики. <laughs> Чого гріха таїти.
Насправді, коли в мене відбулося якби перший такий статевий акт, я не знала, що так легко робляться діти. І коли я зрозуміла, що я вагітна, для мене це був шок, що це все так легко в житті. І <laughs> я думала, що там щось таке треба робити, мега, там щось загадкове, а насправді нічого такого не відбулося, то, напевне, ось так по-чесному, я, напевне, дізналася якби сама по собі.
Я знала, що існує якась така перша шлюбна ніч, і це все.
А що це таке, ви не знали, да?
Так, просто щось, якась ніч, що триває усю ніч.
Усю ніч?
Без якихось, так, подробиць.
Потім вийшла заміж і така, так.
Так.
5 хвилин.
5 хвилин, ну, мабуть, 10.
В раннем детстве я увидел картинку Адам и Ева с фиговыми листочками. Вот, и начал расспрашивать родителей, и они мне как-то так вот, скажем, образно стали объяснять. Или вы имеете в виду мой первый сексуальный опыт?
Можете і про це розповісти.
Мой первый сексуальный опыт, наверное, где-то лет 18 произошел с моей любимой девушкой, с которой мы встречались. Это было очень романтично, очень красиво. Но потом она мне изменила, и это было очень больно.
Мой перший секс був дуже давно.
А от коли дізналися?
В прошлом столітті. <laughs> Серйозно, не шучу. Откуда я дізналась, підручників тоді не було. Нам про це не розказували. То есть я за то, чтобы в школах рассказывали про секс, рассказывали, как предохраняться, даже вплоть как заниматься правильно. Это воспитание должно быть. Его отсутствие влечет за собой последствия. И давайте будем более просвещенными, грамотными в сексуальном, да, воспитании. Не будем цього соромитись.
Особисто я не можу пригадати, хто мені розповів про секс, але це точно були не дорослі. Складається враження, що сексуальної освіти у нас поки немає, хоч деякі ентузіасти і намагаються її запровадити. І це впливає на наші подальші стосунки із тілом і сексуальністю, і в цілому на взаємодію між чоловіками і жінками у всіх сферах життя. В проблемі сексуальної культури є два аспекти – етично-моральний і аспект здоров'я. Тому питання сексуальної освіти – це питання суспільного здоров'я, оскільки статевим шляхом також передаються і серйозні хвороби. А значить, банально навчитися користуватися презервативами потрібно ще в школі. Другий аспект морально-етичний. Проблема сексуальної культури трошки ширша. Тут можна багато про що говорити, про те, як людина усвідомлює свою статеву ідентичність, а отже і те, що вона за уявленнями суспільства має робити. Я от про ці всі установи ще з дитинства, про те, що хлопчик має добиватися дівчинку, а вона має бути така вся недоступна. І не дай Боже, вона проявить ініціативу. Тут що зразу? Легковажно. Досі деякі хлопчики вчать, що ні – це так. Тож про яку культуру згоди ми можемо говорити?
Я не знаю, як зараз, але коли я була підлітком, то я також зустрічала такі наративи там у фільмах, наприклад, коли пара, наприклад, має зайнятися коханням, і ситуація, яка може бути, пара зустрічається, і там дівчина говорить: ой, ні, я там ще не готова, ще не час, а чоловік там наполягає, все, я більше не можу терпіти, він вже там зриває з себе сорочку, притискає її до стіни і починає цілувати, і буквально там через 3 хвилини вони вже займаються сексом, хоча, знову ж таки, ніякої згоди не прозвучало, ніякої комунікації не було. І у людей, відповідно, формується уявлення про те, що так і має бути. Ну, мабуть, це нормально, мабуть, треба так і проявляти себе у стосунках. Тобто чоловік має бути таким наполегливим, дівчина має спочатку відмовлятися, бо якщо вона відразу погодиться, то це буде розглядатися як те, що вона легковажна. І в результаті ми маємо те, що дорослі люди Не знають про те, що секс має відбуватися виключно за згодою, про те, що згода має включати в себе обов'язково 4 компоненти. Вона має бути добровільною, свідомою, інформованою і відкличною. Тобто це згода, яка дана людьми, що знаходяться в стані свідомості, вони не сплять, вони не в стані наркотичного чи алкогольного сп'яніння. Це згода людей, яка дана не під тиском, маніпуляції, шантаж, такого немає. Це тобто двоє людей, які хочуть свідомо сексу. Вони проінформовані про всі потенційні ризики та наслідки і готові нести відповідальність за ці наслідки. І згода є відкличною, тобто люди в будь-який момент можуть зупинитися, не знаю, там щось не сподобалося, передумали, змінилися плани, вони говорять ні, і інша людина вже не продовжує. Тобто згоду можна в будь-який момент забрати, відкликати назад, навіть якщо люди вже почали.
Нещодавно суспільством прокотився скандал, який почався буквально з одного однесенького допису в Твіттері. Здавалось би, маловідома дівчина, ще й в Твіттері. А Твіттер – це не Інстаграм, і він не настільки поширений в Україні. Я хоч сама веду Твіттер, але реально, Інста набагато популярніша. Але цей випадок так тригернув всіх, що буквально через пару днів Укрзалізниця відреагувала і запропонувала ввести експериментальні жіночі вагони. І це викликало ще одну хвилю обговорення. Одні вважають, що це як паркан перед красивим ЖК. Ми хочемо просто відгородитися від проблеми і створити такий собі заповідник, а не вирішувати її. Інші ж вважають, що сегрегація у вагонах не зачіпає права чоловіків, але захищає права жінок на безпеку. Що ви, до речі, думаєте про цей кейс? Напишіть в коментарях, звісно, свою думку і не забувайте поставити лайк цьому відео.
Як ви думаєте, от в якому віці має бути перший сексуальний досвід?
Я буду казати так трохи грубо, як кому повезе. <laughs> Але ну, 17 років це вже допустимо.
16, мабуть. 16. Це оптимальний возраст для мене.
Вас это удивит, но все должно происходить после законного бракосочетания. Тогда есть шансы, что семья, ну, сохранит себя максимально долго. Если женщина входит в интимную связь до брака, и если еще у нее было несколько половых партнеров, она на себя на уровне ДНК берет информационную программу. Телегония.
Ну, це все у нас було, так би і об'яснювала, так і дочки об'яснювала, що це вже все йде, коли йде серйозно, що то, а не так, що не встиг познайомитися і на скамеечці вже що, сексом займатися.
З того віку, коли людина готова до цього. Немає певного віку, коли це там нормально або ненормально.
А 12?
М?
12.
Ну так якщо дівчина до цього готова і вона знає про контрацепцію і все інше, це її справа. Це має бути безпечно, І людина, головне, вона має розуміти, що відбувається.
Дівчина має розуміти, що вона може займатися сексом, тобто з людиною, яку вона кохає, а також людині, якій вона довіряє. Якщо вона їй довіряє, значить ця людина має бути, як кажуть, пройти правильне медичне обстеження, і тут нічого такого немає. В Києвах є такі точки, де можна прийти з партнером, зробити тестування на ВІЛ, СНІД, і тоді ти вже бачиш, ось моя медична карточка, ось якби твоя. Ми, власне, з чоловіком, коли знайомилися, я йому показала свої аналізи, він мені показав свої, і це правильно. Тому має бути обов'язково комплексно, тому що раніше як секс це щось таке, ой, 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 це щось таке, як кажуть, страшне, або це дуже соромно, і навіть саме слово секс люди боялися говорити. Да.
За даними ЮНІСЕФ, за 2019 рік середній вік початку статевого життя в Україні 15,1 років для дівчат та 14,4 років для хлопців. І це досить рано. Статевим вихованням має займатися не тільки родина, бо це дуже важко проконтролювати, але й має займатися держава. Значить, це статеве виховання треба робити у навчальних закладах. І тут нам може допомогти досвід інших країн. Перше, що має дізнатися дитина ще в ранньому віці, що без її згоди її не має торкатися ніхто. Також дітям мають пояснити, як змінюється їхнє тіло і чого чекати на кожному етапі. Наприклад, у Франції питання сексуальної освіти не лімітується лише уроками біології. Вчителі мають пояснювати дітям, що таке транссексуальність, і заохочувати до обговорення різних тем. А в медпункті, наприклад, за потреби можна навіть взяти контрацептиви. Загалом за кордоном школи є різні. В релігійних все буде більш строго, але в цілому в Європі прийнято навіть в школі обговорювати такі питання, як тілесність, згода на секс після вживання алкоголю, розуміння себе та іншого. І це реально слей.
Польща, наприклад, мабуть, одна із останніх країн, які впровадили обов'язкову сексуальну освіту у 2009 році. Вони ввели цей предмет, і в них досі там досить багато таких обговорень і дискусій навколо цього, чи вона дійсно потрібна, чи не потрібна. Це країна така релігійна. І тому ми маємо пройти той самий шлях, подолати опір, який є наразі у нашому суспільстві навколо сексуальної освіти, бо країни європейські деякі вже є досить розвинутими, вони говорять з дітьми не лише про безпеку, про контрацепцію, про згоду, а і про сексуальну ідентичність, сексуальну орієнтацію, про такі там питання глобального плану, по типу там розбирають ці питання. Ну, ми поки що ще пасемо задніх, але сподіваюся, що будемо рухатися також в кращому.
Але яким би не був досвід інших країн, нам треба шукати свій шлях. Як і в цілому із українською культурою, нашу сексуальну культуру споплюжив совок, звісно. Тому треба копати глибше і розбиратися. Якщо брати стародавні часи, тобто Русь і язичництво, то, звичайно, якихось згадок не збереглося.
Втім, навіть у повісті минулих літ говориться, а радимичі, і в'ятичі, і сіверяни мали загальний звичай, жили в лісі, і шлюбів у них не бувало, але влаштовували ігрища між селами і сходились на ці ігрища, і тут умикали собі жінок за змовою з ними, мали ж по дві і по три жони. Наші предки-слов'яни практикували многожонство і всілякі обряди голяка. Звичайно, після хрещення Русі все почало змінюватись, тому що християнство проти многожонства та статевих зв'язків поза шлюбом. Але ж це не означає, що всі прямо на 100% слідували правилам. З одного боку, ми знаємо від нашого шановного Тараса Григоровича, що дівчина, яка завагітніла поза шлюбом, ставала покриткою, і шлях в неї був один – втопитися. Ну, це те, що ми вчили в школі. Але з іншого боку, етнографи все більше розказують про традиції вечорниць, притул, де молодь поводилась взагалі дуже розковано. Тож як воно було насправді ще 200 років тому?
Я б віднесла українців до нації на середньому рівні, яка цікавиться сексом, тому що є нації, де дійсно секс більше стоїть у центрі уваги, є там, де ці теми, в принципі, табуюються. А якщо брати українців, то ми маємо фольклорні згадки, ми маємо і міфологічні історії, і міфи, і легенди. І особливо гарно це виражено у фольклорі, звичайно, що це сороміцькі пісні, сороміцький фольклор, там гарно це репрезентовано. Є величезна кількість того, як по-різному називали статеві органи, як називали безпосередньо статевий акт, є згадки про різні обряди, які супроводжували, наприклад, там весілля або заручини. Те саме, мабуть, одне з найбільш поширених – це обряд комори, так звана перевірка на цнотливість нареченої, де також використовувався сороміцький фольклор. І знову ж таки, оскільки нібито всі такі скромні, да, про секс не говорять, то лише в форматі сороміцького фольклору, використовуючи евфемізми, замінюючи слова на якісь образи, нібито допомагаючи нареченому і нареченій зрозуміти, як, власне, в ту першу шлюбну ніч, не маючи жодного якогось досвіду, спробувати зайнятися вперше коханням, то там ніби проспівувалася інструкція, що потрібно робити.
Однозначно, Україна – велика країна, і традиції одного регіону сильно відрізняються від іншого. І якщо в більш індустріальних регіонах зазвичай менш слідують християнським приписам, то, наприклад, на Галичині під впливом церкви досі зберігаються досить консервативні погляди на секс. Жарти жартами, але погоні за секс-просвітою важливо врахувати думку тих, хто хоче берегти цноту до шлюбу або ж взагалі бажає ніколи не займатися сексом і нічого про це не знати, тобто асексуали. Тож, повертаючись до радянських часів, не будемо в це сильно занурюватись, але fun fact. А ви знаєте, що Павло Тичина писав не тільки про хор лісових дзвіночків, який ми вчили в школі, але в нього є цілий пласт інтимної лірики. Що ж ти дивишся, юначе, на красу її і стан, стиглу Треба їсти. Ой, Іван, Іван, Іван. І це теж наша культура. І якби ми вчили таке в школі, можливо, підкати в Дірект були б більш вишуканими. І з розпадом совка українська сексуальна культура теж почала розвиватися. З'явилася навіть наша відповідь плейбою – український еротичний журнал «Лель». Свіжий подих вітру Ероса і нашої солов'їної. Цікаво, що «Лель» піднімав не тільки питання секс-просвіти, але й мови. Засновники вважали, що мова лише тоді по-справжньому стане державною, коли нею заговорять у ліжку. До речі, ви згодні з цим чи ні? Розкажіть в коментарях, чи займаєтеся ви сексом українською мовою. Журнал мав такий вплив, що у 95-му році рішенням експертної комісії Центрального державного архіву Музею літератури і мистецтва України «Лель» було визнано надбання національної культури, а редакцію включено до джерел архівного комплектування країни. Чесно, мені здається, що тоді в Україні якось було більше сексуальної свободи, бо в 2003 році журнал раптом оголосили поза законом, і він припинив своє існування. Але зараз замість журналів у нас є інтернет і нові провідники у світі сексуального лікбезу. Вже на моїй пам'яті українське суспільство переживає якесь сексуальне становлення. Ютуб-канали про секс. Даша Астаф'єва на обкладинці Плейбоя, посилання на OnlyFans в шапці інсти і, звісно ж, хтивий понеділок в Твіттері. Світ розвивається, і ми розвиваємося разом з ним. Але разом із цим створення і розповсюдження порнографічних матеріалів залишається поза законом, і звичайну людину можуть посадити за OnlyFans на кілька років. У січні 2022 року, наприклад, київські поліцейські зробили мега-розслідування, купували в моделі OnlyFans порнографічні матеріали на гроші платників податків, щоб потім їх за це притягнути до відповідальності. Тим не менш, в перші місяці війни, коли до зборів долучалися абсолютно всі, виникло таке явище, як тер OnlyFans. Дівчата і хлопці, і небінарні продають свої оголені фото за донат на ЗСУ. Ну і на момент запису цього відео в такий оригінальний спосіб зібрано вже 31 мільйон гривень. Тим не менш, коли журналісти П'ятого каналу вирішили випустити благодійний календар із своїми оголеними фото, багатьом це здалося занадто. Здавалось би, що ж тут такого? Дорослі жінки зібралися і сфотографувалися ню. Чи це мистецтво? Ну, давайте не будемо про художню цінність.
А як ви відноситесь до ню фотосесій? Оголених.
Це взагалі на розсуд людини, нічого не маю проти. Якщо це дівчині чи чоловіку подобається, то чому б ні?
Дуже погано.
Чому?
Ну, якщо це тільки для себе, щоб побачити, яка ти сексуальна та що-то типу цього, то нормально. А якщо це публікувати, то для мене це не дуже гарно. Ну, я не підтримую таке.
Та різні є мотиви, мені здається, для чого люди це можуть робити.
А ви б собі хотіли?
Так.
Да?
Чому ні?
Но очень отрицательно.
Чому?
Ну, потому что это оскверняет сознание. Например, мужчина, если он смотрит на женщину ниже пояса, его разум оскверняется.
Я до цього ставлюсь погано.
Не підтримуєте ніяк, навіть якщо для себе сфоткать.
Ні, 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 я не підтримую, бо я православна, я ходжу в церкву, я це не підтримую.
Це виключно мистецтво. Мистецтво. Я рахую, що фотографії ню – це виключно мистецтво.
Це, швидше за все, еротика, і я б не хотів собі таке.
Є чітке розмежування, і воно визначене знову ж таки законодавством, різниця між порно і еротикою.
Взагалі мені дуже подобаються ню фотосесії, але себе я у цьому не бачу. Я викладачка, і в мене є такий стереотип, <laughs> що я маю бути, ну, тобто я не бачу себе у цьому. Але так, мені дуже подобається, коли це зроблено якось гарно та естетично.
Насправді справа не в тому, що хтось фоткається голим під час війни. Просто це в першу чергу представники якоїсь професії, і в календарі вони себе позиціонували саме так. А це сприяє надмірній сексуалізації журналісток, яким і так часто дістається нездорова кількість уваги.
Я підозрюю, що ідея створення цього календарю прийшла, відштовхуючись від календарю австралійських пожежників. Вони з 93-го року випускають щороку календар, потім цю історію підхопили пожежники інших країн. Не врахували особливості нашого суспільства і ті умови, в яких ми знаходимося зараз. Все ж таки ситуація із сексуалізацією жіночого тіла в нас набагато гірша, ніж, наприклад, у тій самій Австралії. Плюс реалізація того, коли показати жіноче тіло навіть без голови. Саме звичайне, що ні не є сексуалізація жіночого тіла, просто використання як декору тяжко. Я розумію, насправді, чому це викликало обурення, і вважаю, що це обурення має місце бути, тому що все ж таки це було реалізовано зовсім не так, як австралійські пожежники. В принципі, із фотографуванням жіночого тіла в 30 разів потрібно бути обережнішим, тому що жіноче тіло набагато легше сексуалізувати, воно в рекламі сексуалізувалося протягом багатьох років, воно продовжує сексуалізуватися досі в засобах масової інформації. Тому це вже був хиткий лід і плюс паразитування ніби на тому, що мета то класна, да, зібрати там, підтримати Збройні Сили України, але реалізація вийшла, м'яко кажучи, не дуже. Все ж таки можна робити благодійні акції не шляхом приниження якоїсь категорії населення або власне, сексуалізацією саме такого контенту.
Когось обурюють соски, що виколюють очі. Хтось танцює гопака на Кирилівській. Всі ми різні, у всіх нас власний ступінь норми. Але секс – це як мінімум те, чому ми з вами з'явилися на цей світ. І ми ним продовжимо займатися, що б там не було. А це значить, що навіть якщо комусь незручно чи не хочеться про це говорити, все одно це не має нас зупиняти від суспільного обговорення. Нам треба будувати здорове та свідоме суспільство, яке не боїться сексу, бо з дитинства знає усю базову важливу інформацію про нього, яке знає, що таке культура згоди та особисті кордони. І тоді нам просто не треба буде писати твіти про три чоловіка в купе. Дякую, що дивилися відео, дякую, що підтримуєте. Не забуваємо лайкати, не забуваємо коментувати, поширювати контент, тому що нам треба що? Нам треба говорити про такі теми, треба реагувати на такі теми. А які теми ще б вам було цікаві почути про секс? Можливо, про оргазми, тому що там теж дуже багато міфів. Знаєте, це, типу, є один вид оргазму, є другий вид оргазму, всі отримують оргазм, чи не всі отримують оргазм. Ну, власне, пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї теми і, в принципі, про що ви ще хотіли би дізнатися. Мене звати Марія Тучка, ака Туча, ви дивилися Слей Шоу на Суспільному.